Сьогодні розкажу про залежність. Є на этой прекрасной планеті люди, які, наприклад, не вживають занадто багато алкоголя, вони, наприклад, спортсмени і не курять, не вживають наркотики. Але вони дозволяють дорослим людям, які мають нарцисичні, психопатичні, аб'юзивні, от якісь расстройства личности, портити їм їхнє життя через газлайтинг, маніпуляції, через якісь, короче, вот, возможно, фізичне насилие, і через якийсь вічний хаос, через вот емоціональні якісь качели постоянні. І ця людина залежна. Вона завжди намагається виправити, спасти, покращити. Тобто вона думає, що вона, блін, щось, якщо буде мінятися <laughs> кудись в якусь лучшу сторону, то все щось поміняється. Ні, не поміняється. Це залежність, про яку просто ніхто особо зараз та взагалі, в принципі, не говорять. Тобто всі лікують якісь оці попередні залежності, які я озвучила, а про ці мовчать. Але це залежність. Виправити <laughs> нічого виправляти там не потрібно. Як і з будь-якої залежності виходити потрібно через боль, наверно. Ну от ми ж привикли, нам болить, ми заліпаємо і виходимо через боль. Ну, виходимо. Пока-пока.